Дрони безповоротно змінили хід війни. Хто виграє гонку технологій? Неназваний терор. МАГАТЕ знову оскандалилося черговою заявою про війну, де не назвали агресора. Мирні процеси не принесли жодного миру. Але Дональд Трамп тепер дуже спішить завершити протистояння. Чому? Вітаю! Це програма "Межа", у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Війна стала змаганням технологій. У цьому змаганні провідна роль належить безпілотним системам. Виграє той, хто здобуде та реалізує технологічну перевагу на полі бою. Головком Олександр Сирський повідомив, у січні безпілотні підрозділи Сил оборони України скоротили російську армію майже на 30 тисяч військовослужбовців, при тому, що противник за місяць зміг рекрутувати лише 22 тисячі осіб. Це та різниця, до якої ми прагнемо, підкреслює він, знищувати більше солдатів, ніж Росія встигає поставити у стрій. Це та ефективність наших військових, що за умови подальшого нарощування буде змушувати Москву припинити загарбницьку війну.
Провів щомісячну нараду з питань розвитку безпілотних систем, виконання ними бойових завдань, застосування нових технологій у цій галузі. Протягом січня підрозділи безпілотних авіаційних комплексів уразили 66 200 цілей. Наземні роботизовані комплекси здійснили майже на чверть більше місій, ніж у грудні. Надалі зберігаємо певну перевагу в застосуванні FPV-дронів. Водночас за багатьма напрямками безпілотних систем противник як мінімум не відстає. На цей рік ворог запланував приріст чисельності своїх військ безпілотних систем на 79 тисяч осіб, довести чисельність безпілотних військ РФ до 165 тисяч осіб.
Росіяни вже прийняли на озброєння власні дрони-перехоплювачі і нарощують їхнє виробництво, випробовують у бойових діях реактивні «Герань-4» і «Герань-5» тощо. Усе це стимулює нас швидше шукати власні революційні технологічні й управлінські рішення для протидії російським БПЛА і подолання ешелонованої протиповітряної оборони противника. ЗСУ нарощують безпілотну складову штурмових військ. До штату окремих штурмових полків буде введено додаткові батальйони безпілотних систем. Так само українські військові продовжують посилювати безпілотну складову в бригадах сил тероборони. Під час наради головком заслухав представників бойових підрозділів та органів військового управління щодо їхнього досвіду застосування БПЛА, сучасних управлінських підходів у цій сфері, а також щодо вирішення проблемних питань, які виникають під час експлуатації конкретних модель безпілотних систем. Йшлося про конкретні технічні новинки і інші пропозиції, котрі можливо масштабувати у Збройних силах. У розвитку безпілотних систем є чим пишатися нашій країні, каже Олександр Сирський. Є здобутки і конкретні результати. Він помітив небайдужість командирів за напрямком безпілотних систем. Їхній унікальний досвід бойових дій і застосування технологій потрібно акумулювати і поширювати на усі збройні сили.
Хто спішить, той людей смішить. Українська приказка, а чи знають про неї у США? Питання риторичне і трохи філософське. США поспішають укласти мирну угоду в Україні у березні і до дострокових виборів, повідомляють джерела видання Reuters. Переговорники США та України обговорили амбітну мету у березні, за якою Росія та Україна мають укласти мирну угоду, хоча цей термін, ймовірно, буде перенесено через відсутність згоди щодо ключового питання територій, повідомляють три джерела, знайомі з цим питанням. Згідно з рамковою програмою, яку обговорюють американські та українські переговірники, будь-яка угода буде винесена на референдум українських виборців, які одночасно голосуватимуть на національних виборах, повідомляють п'ять джерел, які просили залишитися анонімними для обговорення закритих деталей. Переговорна команда США, яку очолює спеціальний посланник Стів Віткофф і зять президента Трампа Джаред Кушнер, під час нещодавніх зустрічей в Абу-Дабі та Майамі заявила українським колегам, що було б найкраще, якби це голосування відбулося найближчим часом. Американські переговірники заявили, що Трамп, ймовірно, більше зосередиться на внутрішніх справах, оскільки наближаються листопадові проміжні вибори до Конгресу, а це означає, що високопосадовці США матимуть менше часу і політичного капіталу для укладення мирної угоди, повідомили два джерела. Другий раунд переговорів за посередництва США завершився в четвер в Абу-Дабі звільненням 314 військовополонених і зобов'язанням відновити переговори найближчим часом. Президент України Володимир Зеленський анонсував, що наступна зустріч тристороння, ймовірно, відбудеться найближчим часом у Сполучених Штатах.
Два джерела повідомили, що американські та українські чиновники обговорювали можливість проведення загальнонаціональних виборів та референдуму у травні. Але кілька джерел, які мали досвід переговорів, назвали запропоновані штатами терміни фантастичними. Українські виборчі органи прогнозують, що за нинішніх умов організація виборів знадобиться близько 6 місяців. Американці поспішають, сказало одне джерело, знайоме з цим питанням, додавши, що голосування можна організувати менш ніж за 6 місяців, але це все одно займе чимало часу. Організація таких виборів вимагатиме законодавчих змін, оскільки таке голосування заборонено під час воєнного стану в Україні. Це також буде дороговартісним.
За словами одного з джерел, Україна хоче припинення вогню протягом усієї виборчої кампанії, аби захистити цілісність референдуму, і стверджує, що Кремль має історію порушення своїх обіцянок щодо узгодженого припинення бойових дій. Позиція Києва полягає у тому, що нічого не можна домовитися, поки не будуть надані гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів і партнерів, сказало джерело. Білий дім відмовився від коментарів. Офіс президента України та посольство Росії у Вашингтоні не одразу відповіло на запити журналістів.
Найбільшою перешкодою для досягнення найближчого миру в Україні є відсутність ясності щодо долі східного регіону Донбас, повідомили кілька джерел. Росія вимагає контролю над усім Донбасом як частини будь-якого потенційного мирного врегулювання, навіть попри те, що Київ усе ще контролює понад 5180 квадратних кілометрів території. Україна називає цю вимогу неприйнятною, хоча київські чиновники висловили готовність до вивчення креативних рішень, таких як демілітаризована або зона вільної торгівлі. Досі немає жодного прогресу у територіальному питанні, сказало джерело, знайоме з ситуацією. Доля Запорізької атомної електростанції, найбільшої такої у Європі, яка розташована на окупованій Росією території, також виявилася каменем спотикання. Одне джерело зазначило, що Росія відхилила пропозиції США, згідно з якою Вашингтон контролював би станцію і розподіляв свою електроенергію як між Росією, так і між Україною. Москва наполягає на тому, що контролює станцію, пропонуючи Україні дешеву електроенергію, пропозицію, яку Київ вважає неприйнятною, сказало джерело. Якщо ці питання будуть вирішені, українські виборці усе ще можуть відхилити будь-які територіальні поступки, що виносяться на референдум. Аналітики стверджують, що Росія отримала близько 1,3% території України з початку 2023-го, хоча опитування показують, що значна більшість українців виступає проти територіальних поступок в обмін на гарантії безпеки Заходу, що захищають країну від майбутньої російської агресії. Ці цифри дещо зменшилися за останній рік.
Один український чиновник заявив, що Зеленський відкритий до ідеї виборів найближчим часом, що неодноразово виникало як вимога Сполучених Штатів з моменту вступу Трампа на посаду в січні 2025 року. Зеленський, чия підтримка знизилася з початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, але залишається значно вище 50%, впевнений у своїй перемозі, сказав цей чиновник.
Україна погодилася на проведення переговорів із російською делегацією за посередництва США. Попередньо зустріч планують провести у Майамі. Делегації проведуть зустріч цього тижня. Про це Володимир Зеленський сказав під час спілкування з журналістами. Глава держави заявив, що Україна відповіла позитивно на пропозицію продовжити мирні перемовини. За словами Зеленського, ініціатором переговорів виступила американська сторона, а попереднім місцем зустрічі розглядають місто Майамі. Російський тероризм наражає усю Європу на ризик ядерного інциденту. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він закликав партнерів діяти негайно, аби зупинити ядерних терористів у Москві.
Росія посилила атаки на українську ядерну енергетичну систему, створюючи пряму загрозу ядерного інциденту. Поки що жодного з них не сталося, лише завдяки професіоналізму українських фахівців з ядерної енергетики, підкреслює головний дипломат країни. Нещодавні атаки Росії на нашу енергосистему призвели до зниження потужності трьох діючих атомних електростанцій України, періодично викликаючи автоматичні аварійні зупинки, знижуючи потужність або відключаючи блоки. Кожна така ситуація є прямою загрозою. Крім того, МАГАТЕ нещодавно задокументувало численні прольоти дронів поблизу об'єктів у Рівненській та Хмельницькій областях, які класифікуються як значні загрози безпеці.
Раніше Росія завдала ударів по новому конфайнменту Чорнобильської АЕС за допомогою безпілотників, вперше в історії людства окупувала атомну електростанцію ЗАЕС, перетворила її на військову базу та продовжує створювати ризики для її ядерної безпеки. Російські терористи продовжуватимуть посилювати ці загрози доти, доки світ їх не зупинить. Рішення готові: санкції проти Росатома, поправки до статуту МАГАТЕ, запропоновані Україною, та посилена протиповітряна оборона для українських захисників, щоб запобігти ударам Росії по ядерній енергетичній системі.
Світ має звернути увагу на неприйнятну і безрозсудну поведінку Росії, яка наражає на пряму небезпеку сотні мільйонів європейців. Наприклад, Рівненська атомна електростанція розташована лише за 135 кілометрів від кордонів ЄС та НАТО, додає Андрій Сибіга. Він каже, кожна система ППО та перехоплювач, що зараз надаються Україні, є внеском у ядерну безпеку усього європейського континенту. Я ж нагадаю, після обстрілу енергетики України в ніч на суботу, 7 лютого, глава МАГАТЕ закликав до стриманості через загрозу ядерній безпеці. Знаєте, у міжнародних організаціях усе класично. Класично убого. Стурбовані, стривожені закликають до стриманості. Що може Путіна попросіть стримуватися? На сторінці стурбованої організації напередодні з'явилося збентежене повідомлення. Далі цитую: українські АЕС знову знизили виробництво електроенергії після того, як відновлення військових дій вплинуло на електричні підстанції і відключило деякі лінії електропередач. Генеральний директор Гроссі повторює заклик до стриманості, оскільки погіршення ситуації в енергосистемі ставить під загрозу ядерну безпеку. А які військові дії відновилися? Може, це Росія напала на Україну і запустила два циркони, 21 Х-101, 16 калібрів і 408 ударних безпілотників за ту добу? Думаю, для пана Росі, який приїздить на окуповану ЗАЕС і там обіймається з окупантами, це занадто важко. Зрозуміти, що у ядерній небезпеці винні не ефемерні бойові дії, а росіяни. Деталі розповів міністр енергетики Денис Шмигаль. Під ударом була основа енергомережі України. Ворог вдарив також по генерації, Бурштинський ТЕС і Добротвірський також. Блоки АЕС були розвантажені персоналом.
По всій території України застосовувалися 4,5-5 черг графіків аварійних відімкнень, а у східних та північних областях спеціальні графіки аварійних відключень. Диспетчер «Укренерго» тоді, 7 лютого, активував запит на аварійну допомогу від Польщі. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко підкреслив, світові політики організували таку боротьбу за мир, що скоро від нього каменя на камені не залишиться. У дописі на Фейсбуку пан Володимир повідомив, вагомим практичним результатом мирних у лапках перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах для української енергетики стала одна із наймасованіших повітряних атак рашистів з 24 лютого 2022-го. Цілилися у Бурштинську і Добротвірську ТЕС, підстанції та лінії електропередачі «Укренерго», зокрема з передачі потужностей із АЕС. Країна перейшла на графіки відімкнень до 5 черг на добу, а це 20 годин орієнтовно. У північних та східних регіонах застосовані спеціальні графіки.
Росія атакувала об'єкти критичної інфраструктури України, застосувавши 39 ракет різних типів, а також 408 ударних дронів. Сили ППО знешкодили 24 ракети та 382 безпілотники. Преамбулою до мирних перемовин в Абу-Дабі також стала загибель не менше 15 шахтарів від ворожого дрона та знищення Дарницької ТЕЦ у Києві та Харкові, що залишило 500 тисяч киян та сотні тисяч харків'ян без опалення, як мінімум до закінчення опалювального сезону 25-26 років. Цікаво, на які результати можна сподіватися після наступних мирних переговорів.
Росіяни, попри свої єлейні запевнення, не планують відступати від своїх цілей захоплення усієї нашої країни. І зараз їх стримують не американці з європейцями своїм пошуком дипломатичного миру. Окупантів стримують українські сили оборони. Тож саме час приєднатися до збору на потреби наших військових і подякувати їм за те, що тримають над нами небо, а під нами землю. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал «Воїн Волі» і поширюйте контент про поле бою українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимося. Бережіть себе і па-па!